Опа, всім привіт! Сьогодні ми спускаємо камеру в Огайо. Ви не повірите, в Огайо. Прям в настояще. Дуже страшно запускати туди камеру, бо там ще й чудовище.
Тьома, не лазь там, бо ще головою вдаришся. Нехай той кіт там сидить, виходь оттуда.
Явно сьогодні не вийде пустити камеру в Огайо. Ну, а якщо й попитатися, то получится, возможно. Да. По малим вероятностям. Ну, ми запустимо. Продайте, що там, що ви там побачили, якщо й камеру в Огайо нормально було спущено, то, возможно, ми б там і нічого і не впало. Короче, возможно, вам, ви, ви, ви там побачили чудовище. Ну, то чудовище <clears throat> незвичайне. Незвичайне чудовище називається. Під... Підкроватний кіт називається. Ну, підкроватний кіт — це рідкость. Но ми все-таки змогли його запечатлеть на камеру. Ви чули звуки із Огайо? Були звуки.
Ну не лазь по тій кроваті.
Звуки із Огайо, ви чули, там що скреблося.
Артем, злізь з тій кроваті.
Чудовище вилізло.
Тобі що, не ясно чи що?
Ні, ми побачили, як, чу- я- як е, камеру ми спустили в Огайо. Це страх не. <coughs> Там було чудовище.